Трешхолд у нас є в останній програмі. Ось саме він. Перша задача — чутливість 29, швидкість встановіть на 2 універсально, якщо у вас ґрунти середньостатистичні, відлаштуйте обов'язково баланс. Після чого переходимо в трешхолд, і наша задача, щоб не фоніло на ґрунт і на ямки. Повірте, ви можете гратися з різними параметрами, давати більшу глибину, зменшувати її, але саме золоте значення — це мінус 35. І якщо хочете все-таки добавки глибини, просто використовуйте в цій програмі наушники і прислуховуйтесь до переливів і самих слабких сигналів. Чим на більшій відстані, тим сигнал тихіший і потребує не дуже швидких помахів. Це все-таки статика. І дивіться, коли здалека, вам не чути, а біля динаміка чути. І це буде саме чути в наушниках. Коли я встановлю це значення в саме 50, прилад буде доволі шумним. І бачите, сигнал буде більше навіть затухати. Це для певних профі, любителів в такій системі працювати, але це лише 1, 2 чи 3% від загальної маси зможе так ходити з приладом. Якщо я встановлю значення мінус 50, прилад тихіший, але подивіться, брало тут, тепер аж тут чітким сигналом впритул. Цього теж замало. Тому золота середина саме мінус 35 і використання наушників, оскільки можна використовувати не тільки базові наушники, Nokta фірмові, а й звичайні AirPods чи інший якісний Bluetooth, то у вас все вийде. Якщо ж ще маєте запитання, можна звернутися по даному номеру телефону.